Так, друзья, всем привет. Начали варить ворота. Вот так воно получается. Такий зазор буде на два пальця. Ось такі ось завіси. Нормально, Вадик он провірив.
А?
Вадик провірив. Вари. Отакі уголки в Аврорі. Зараз доварюємо і будемо міряти. На вулиці прохладно.
Та не треба повертати, нахуй. Ну, пойдет. Вот так пойдет. Давай.
Так. Отак воно виходить. Вже нижні приварили завіси. Вже не видно.
Так, ну тут уже точно, блядь, не відпаде. Може там?
Да.
Давай на ту сторону.
Сейчас з цієї сторони. Чи видно воно? Тут поотпилюємо отак от. Ну, отак воно виходить. Ну, сьогодні доварюємо низ і все. І на цьому шабаш буде. Тоді розпиляємо по центру. І все. Отак завіси варили. Електроди і сюди завіс, ну, сама завіса і вставляли. А це що пооставались кусочки. Ну.
Возьми завесу, покажи сколько тут.
А, показать?
Надо електрод.
Вадик, дай електрод. Да. Отак от. Отак воно ставилося. Щоб видно, тільки отут електроди треба, щоб ровненько стояли. І отак вроді рівно приварюється. Ну, ворота почти готові. Отак воно буде. Ще, може, що розкоси будуть тут, тут і зверху. Ну, це вже буде в другому відео. А на цьому будемо заканчувати відео. Спасибо тим, хто додивився ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.